Всім привіт, друзі! Ранок почався, говорить чоловік мені, одягнися, Люда, тепло, бо на вулиці буде холодно. Вірите, я підійшла ось в готелі до батареї, а вона гаряча. І ще вчора ввечері також спробувала, я не знала, що опалення вімкнуте. Але зараз я висунула голову в вікно, то там на вулиці нормально. Чоловік говорить, що зараз їде машину заправляти, потім помити машину. Я також разом з вами вирушаю в путь <laughs> разом з моїм чоловіком і все це вам покажу і перевірю, яка ж там погода, наскільки мені тепло треба одягатися було. Я думаю, що не треба, бо у мене швидка ходьба, і я побігла за чоловіком. До зустрічі! Заправляємось. Таксі повинно заправлятися.
Сейчас я заправлюсь, потом візьму в тебе.
Угу. Ну і заправка, польська заправка. Кому треба дрова, прямо тут. Цікаво, поруч морозиво, охолоджуємося. Дрова і поруч морозиво. Дрова купуємо, щоб зігріватися, а морозиво, щоб охолоджуватись. А і так само такі магазинчики, які в нас на заправках. Нічого нового, а я чекаю чоловіка. І навіть на заправках зелено. Туйки он скоро повиростають, будуть високі-високі. Туйка смарагда. Заправляється мій таксист. Стоїть. А я проводжаю і продовжую свій день в очікуванні. В Польщі спочатку заправляєш бензин, потім платиш гроші і йдеш. Безплатно бензин не дають, побіг чоловік платити гроші. А у нас навпаки в Україні спочатку ти платиш гроші, а потім ти йдеш заправляєшся.
А я тебе чекаю. Бумажки ще якісь. Так, називається «Промиваємо очі». Так, скло лобове, чи як його можна назвати. Очі, напевно, це фари в машинах. А це просто вікно. А у мене очікування починається з самого раночку. Проводжаю, очікую, спілкуюся з вами, друзі. Дякую. Дякую всім, хто у мене в друзях. Дякую за те, що пишете коментарі. Дякую, те, що пишете гарні слова. Тому що, ну, таке життя в еміграції, напевно, потребує іще спілкування, <laughs> крім того, що є, додаткового спілкування. Ось у мене додаткове спілкування є з вами. Зараз запитаю, які далі наші рухи, які плани.
Работать який план. <laughs> Ну да.
Працювати зараз їдеш?
Заправився і на роботу. Наверно, я сьогодні мити не буду. Ну, сьогодні дощ буде.
Ні, щоб був дощ, треба мити машину. Якщо хочеш, щоб був дощ, треба мити машину, ти її і так кожного дня вилизуєш.
Ну, сьогодні. Он стекло помив. І буде цього достатньо. Вон диви, які тучі надвигаються.
Да, ого, точно. Може, це сніг буде вже. Вже такий ранок холодний. Вийшли, а ранок як мороз на вулиці, морозний ранок. І інею немає, значить, не мороз.
Мойка пуста. Ніхто не хоче мить поки. Та й я не буду.
А небо чорне, правда.
Та я дивився прогноз погоди, так що сьогодні дощ буде.
А вон яке сонечко.
Тут сонце з цієї сторони, а з тієї сторони хмари чорні.
Це їздили на цей сервіс машину. Треба було щось там відремонтувати. Ого, небо чорне. Дуже чорне, мабуть, буде сніг. Коли то ти казав у Тернополі, позавчора був сніг. Можливо, в Кракові сьогодні буде, ну просто якийсь неймовірний холодний ранок сьогодні. Крутимось.
Крутится, вертится шар голубой. Вот и мы крутимся. Так.
Та таке сонечко так засліплює.
Так, включаємо нашу робочу програму. Як же я тепер? А, треба буде включити ту програму, включити, що я її убрав.
Що зробити? Включити ту програму
Да, мой лайф чи що, лайф.
зараз. Це ти збив, так?
Да, далеко їхати. 4 кілометри. 0,5 на 8. Джозефа Мейера.
Прямуйте до місця посадки Уліка Кс.
Взяв?
Джозефа Мейера 16 І.
І починається робочий день. Взяв замовлення. Зараз мене попросить вийти.
Рушаймо. Поверніть праворуч на Алежа 29 листопада.
А я вийду, друзі, і з вами далі буду.
Поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч на Ксаєдзя Джозефа Мейера.
Скасував знову, це, по-моєму, той самий я.
От бачите як. Береш замовлення, а тут скасовують. А буває, <clears throat> скільки кілометрів проїде до того, щоб взяти пасажира, приїжджає, а пасажир не вийшов, стоїть, чекає. Або пасажир, він проїхав за ним 5 кілометрів чи 6, а він скасував замовлення. Так якось зараз. Отака робота в таксі.
1,3 Банаха на 4 вести 15.
Хто хоче в таксі працювати, ось вам приклад. Як працюють, як обирають замовлення, як пасажири відмовляються.
Ну, всяке буває. Може, замовляє, щоб. Так.
А часто тобі не доплачують, як то було, що тобі не доплачували пасажири?
Ні, рідко. Практично не буває такого. Ну, вони обично всі платять безналом. Зараз подивлюсь. Куди вона? Не на Мейера, тому що 2,8 кілометра.
Ранок холодний, сижу у машині, зараз почну швидко ходити. Так на Мейера чи ні?
Ні, по-моєму, десь туди.
І вирушаємо. Десь я зараз вийду. Ага.
Через 200 метрів. Поверніть праворуч на Кузні Сікола та Джовських. Потім поверніть ліворуч.
На Кужніці Калантовський, це ж прямо от Кужніця Калантовський.
Ну, воно
Попереду обмежувач швидкості.
Чого воно так веде?
аж до того самого веде до Брамовського ринку.
По Кужніці Калантовський будеш їхати, да?
Та ні, поїду по
Угу.
алеї.
А я зрозуміла.
Так, висаджую тут.
Висаджуєш мене? Окей. Раз я тут виходжу, то виходжу. Боїшся, що мене снігом присипеш, я далі.
Приблизний час в заторі 11 хвилин.
Все, пока.
Давай.
Та так холодно вийшла, чоловік висадив мене. Ой, яка троянда. Яка краса.
Дуже гарна, бо схожа на шнейвальцер. Треба йти. Якось холодно. Он пішла спереду в куртці жінка. Треба і мені йти одягнути куртку, тому що буду замерзати. Називається, що це? Осінь. Тому я говорю, не люблю я осінь. Не подобається вона мені. Але що робити? То осінь. Від неї нікуди не подінешся. Я вже знаю доріжки, як пройти пряміше чи навкоси, як пройти навкоси. Ось сюди. Мені ще й подобається цією доріжкою ходити. Чому мені подобається цією доріжкою ходити? Тут, ну, скрізь зелено, не тільки тут. Але ось оця доріжка, вона така хвиляста, а так як я кожного дня мені треба пройти не менше, ніж 11 тисяч кроків, то ось оця доріжка якраз мені і в допомогу. Ну і, звісно, краса, яку я зустрічаю. Це такий парк відпочинку. Сюди ходять на відпочинок усі, хто хоче. Ось такі гамаки цікаві. Покажу вам. Уже я так швиденько йшла, що зараз трішки призупинитися можу. І покажу. Будь ласка, виходьте. І хочете відпочити в теплу погоду. Ось вам гамак в допомогу. Це такий новий парк, вон понасаджували, дивлюся, нових рослин. Тут вон лавочка, будь ласка, сидіть, такі крісла, що можна просто лягати. Просто з одного боку багатоповерхівки, а з другого боку там приватний сектор іде. І я прогулююся такими чудовими доріжками в цьому парку. А чому чудові? Вони для мене ще чудові, бачите, які вони, їх називають дорожка змійкою. Кажуть, пішли, походимо туди, де дорожка змійкою. А вона так і є, але змійкою. Хто не хоче йти змійкою, будь ласка, ідіть ось цією доріжкою пряміше. І не буде змійки, але я повертаюся і йду сюди цією доріжкою, бо мені треба пройти більше кроків.
Вон та доріжка змійкою. І знову сюди. Хто не хоче змійкою, ідіть прямо. А тут приватний сектор з цього боку. Там йдуть багатоповерхівки, ну в Кракові такі 4-5 поверхів будинки. Це багатоповерхівки. Ось. З собачками гуляють. Лавочки скрізь стоять. Він такий вузенький, цей парк, не широкий. Тобто між отими багатоповерхівками і приватним сектором, будь ласка, ходи, собі гуляй. Хто хоче прямо, хто хоче так, як я, може йти такими доріжками. Ехінацея іще квітне, тут піровськія квітне. І аромат, який від піровськія. І ось ехінацея. Я вам краси, друзі, в стрічку ще додам, тому що краса, бачите, як кизильник під деревами посаджений. Так. Отакі вони змійки, бачите, прямо так дуже-дуже змійки. А це така сонячна краса. Я як бачу красу, бачите, все, мені вже не холодно. То прямо дуже бігла, мені було холодно. Треба швидко бігти одягатись. Чи, можливо, те, що я пробіглася, то мені вже не холодно. Чи то та краса так зачаровує, що я вже забулася про те, що мені було холодно. Але все одно йду, трішки тепліше одягнуся. Так, вон багатоповерхівки, а це приватний будинок. Бачите, як паркан зробили якийсь із високих туй. Ну, це туя не смарагд, по-моєму, це туя брабант. Тут дерева могутні. Вон такий паркан. Бачите, які тут дерева могутні, скільки дітей по цих деревах вилазило. Такі гілки <clears throat> схиляються. Класно по цій деревині лазити. Такі лапи, коріння лапи, вони які велетенські.
Природа допомагає рухатись. Тож я і рухаюся. Вон те дерево велетенське. Ось кипарисовик гарненький. Наскільки гарненький, що можна його на Новий рік нарядив, і вам ялинка називається. Вже готова ялинка. Не одна я хожу, бігуни вон ще бігають. Ранок ранній. Чоловік іде працювати, я рухатись. Руханки. Далі ми бачимо така зона відпочинку. Скрізь, ну це зона, повністю зона відпочинку. Ось дитячий майданчик. Ви знаєте, що хочу сказати? В Польщі на дитячих майданчиках діти отут босоніж бігають. Зараз побачите оце море піску. Тут батьки, діти, босоніж. Тобто спеціально зроблено отакий майданчик для того, щоб діти, будь ласка, хто хоче босоніж, грайтесь босоніж. А якщо не босоніж, все одно пісок насипеться і будете витрушувати той пісок. Зараз вон тільки голуби тут ходять. Закритий майданчик. На цей майданчик зайдуть тільки діти. Взагалі тут не ходять, зверніть увагу, я з вами буду прогулюватись, і ви не побачите жодного собаку і жодного кота. Взагалі коти в Польщі. Я вже тут знаходимося майже 2 роки. Я бачила декілька разів котів, і то дівчатка на поводку, так як і собак. Повідок такий, і ведуть, що собачку ведуть, що ведуть котів так само, але котів, ну мало в кого коти, чому собак багато, але жодного собаки, жодна собака на вигулі, так як у нас немає. Як у нас собаки на вільному вигулі. Друзі, що хочу сказати. У мене перед двором квітники. Виходжу на квітник працювати обов'язково. Я собі взуття вимажу Тому що всі, хто собаки, взагалі не тільки вигулюють, ходять собак, а собаки самі по собі ходять і там такі кучі накладені. І тому взуття дуже часто у мене брудне через це. Йдеш вимивати взуття. Ці власники собак вважають, що я з двору собаку вивів і нехай вона на ваші клумби в туалет сходить. Тут такого немає, тут всі ходять з пакетиками, але буває. Іноді десь зустрінеш також якийсь власник не прибирав за своїм собачкою, але це таке виключення, рідкість така, не дуже часто буває. Ну, але буває, друзі. Так, ну що, треба мені йти, все-таки тепліше одягатись. І все ж таки чоловік недаремно мене висадив недалеко від нашого готелю і сказав, щоб я не ходила довго. Ну, по-перше, холодно, по-друге, вон люди вже йдуть з парасольками, а я іще не дійшла до готелю, і ще, друзі, йду. Вдягла добре, що є капюшончик, біжу до готелю. Чоловіка треба слухатися, холодно. Ось надягла капюшончик, біжу до готелю, тому що замерзаю. Сьогодні просто дуже холодно. Зварила борщик, ось такий гарненький. Чоловік сказав, зараз заїжджає обідати, зараз уже йде. То я вирішила вже приготувати йому цей стіл. Скаже, що я багато борщу насипала. 100% скаже, багато насипала борщу, бери мені відсипай. Ну, я півтарілки збиралась, але вийшло більше, ніж півтарілки у мене борщику, друзі. Ось і така краса чекає чоловіка. Любимо ми борщик. Українці люблять борщ, таку сметанку купую на борщ, уже так облюбувала тут у Польщі. Ось таку сметану. І чекаю, зараз зайде. І так, друзі, чоловік їде додому, я як гарна дружина маю його зустріти. І тому він мені зателефонував, я йому приготувала смаколики за сьогодні і біжу його зустрічати, щоб гарний настрій. Він завжди приїжджає з роботи з гарним настроєм, говорить, що це віз пасажирів, дівчину і хлопця, поляків. І каже, вони їхали в машині, собі мовчали, нічого не говорили, а в мене навігація, каже, працює. І вони, мабуть, зрозуміли, що я українець, бо навігатор працює українською мовою.
І каже, дуже гарні такі вийшли вони і підходять, каже, сюди до мене і говорять, ви знаєте, що вони сказали? Вони сказали дуже-дуже цікаві слова. Каже, вони так приємно сказали: "Слава Україні!" Уявляєте? Ось отак, друзі, отак буває. А я біжу зустрічати чоловіка. Всім бажаю гарного настрою. Пока.